Власність і реєстрацію за Львівською міською радою права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна територіальної громади Брюховицької селищної ради.
Так, комісії пропонується проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 04.11.2021 року номер 1573 про прийняття в комунальну власність та реєстрацію за Львівською міською радою права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна територіальної громади Брюховицької селищної ради, що увійшла до складу Львівської міської територіальної громади, та договору оренди землі від 30.06.2004 року номер 23 від 2366. Пункт 1. Внести зміни в додаток Львівської міської ради від 04.11.2011 року номер 1573 про прийняття в комунальну власність.
А ви тільки пункти, ну, не читайте це все.
Розказав, так?
Кажіть нам так, що.
Першим пунктом пропонується зареєструвати за Львівською міською територіальною громадою право комунальної власності на нерухоме майно на земельну ділянку. Тобто це, яка була площею 9 гектарів 700, 9,714 гектара.
А в 21-му році не було цього в списку майна, яке...
Кадастровий її мабуть, пропустили, тому що пропонується занести.
Угу.
Цей раз. І другим пунктом це розробити технічну документацію на цю земельну ділянку. І пропонується також пунктом 2 внести зміни до основного договору, де переробити його на типовий договір оренди землі, такий, як він був, тобто затверджений Кабміном. Типовий договір оренди землі і типовий договір оренди водного об'єкту.
В кого воно в оренді?
ТЗВ «Колиба».
А в чому зміна, в чому різниця між укладеним договором і типовим?
В чому зміни? Ну, то, мабуть, різниця той, що був укладений пізніше.
Різниця.
Тобто, ну, перше.
Ну, у них є укладений договір.
Договір, так,
Зараз пропонують переукласти типовий. В чому різниця між цими двома угодами?
типовий договір у нас зараз, секундочку. Цей договір перший, він був укладений ще в 2004 році. Потім були внесені зміни до нього.
Термін вийшов. Я бачу, 10 років. Бач, пише, на оренду термін 10 років.
На 10 років, у
Ну, як я вийшов, якщо в четвертому пише?
Ні?
2012 році були. І якому там році?
То, типу, потреба та мета прийняття ухвали. Брюховицька селищна рада рішення про затвердження надання в оренду терміном 10 років для влаштування зони відпочинку.
Так. 10 років, так. І він був ще укладений у 2012 році, а типовий договір у 2021 році, затверджений Кабміном.
А яка тривалість оренди за типовим договором пропонується?
Ну, це вже вирішує сесія ніби. А як насправді по основному договору це 49 років. Повноваження буде сесія, якщо не вважають, що внести зміни до договору. Але по існуючому це і 49 років.
Угу. Колеги?
Та це нічого.
Угу.
Голосуємо.
Хто за те, щоб підтримати проєкт ухвали?
За.
Хто утримався? Рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую. Угу.
Дякую вам.
До побачення. А це я вам залишаю чи то збираю?
То треба, щоб я вам підписав. На цьому порядок денний вичерпано і засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую, колеги.